Привіт усім! Сьогодні поділюсь з вами досвідом користування електробритвою Xiaomi Enchen BlackStone 3. Вона має захист від вологи до 90 хвилин автономної роботи, 2 місяці активного використання без підзарядки, і все це в акумуляторній бритві за $17. У стандартний комплект входить сама бритва, кабель для зарядки, одна бриюча головка та інструкція китайською мовою, яка, до речі, не знадобиться, бо все інтуїтивно зрозуміло. Запасні бриючі головки продаються на AliExpress по $4 за штуку, тому з їх заміною в майбутньому проблем не виникне. Однієї головки вистачає приблизно на 3-4 місяці активного використання. Бритва виготовлена з міцного пластику, задня частина має матове покриття, а передня глянцева. До глянцевої частини ми ще повернемось трохи згодом у відео. Незважаючи на те, що корпус пластиковий, в руці вона відчувається доволі важко. За словами виробника, її вага складає 139 грамів. Є захист від вологи за стандартом IPX7. Бритву можна мити під водою і використовувати для вологого гоління. Потужність складає 5 Вт, чого цілком достатньо для боротьби з жорсткою щетиною. Заряджається пристрій як від розетки, так і від павербанка через кабель USB Type-C. На зворотному боці розміщене лезо тримера, яке допоможе підрівняти зону скронь. Відкривається вона за допомогою кнопки, яка одночасно є фіксатором. Якщо її зламати, лезо буде бовтатись. Всередині вбудований акумулятор ємністю 1400 мАч. Повного заряду вистачає на 90 хвилин автономної роботи. Якщо голитись, наприклад, по 2 хвилини на день, заряду вистачить приблизно на 2 місяці. Повна зарядка займає лише 60 хвилин, і користуватися бритвою можна навіть під час заряджання. Це дуже зручно. Якщо ви запізнюєтесь і потрібно терміново поголитись, не доведеться чекати. Ще одна важлива фішка – висока швидкість роботи навіть на мінімальному заряді батареї. У цій моделі використовуються одразу три рухомі бриючі головки з незалежною підвіскою. Завдяки цьому бритва має більшу площу контакту зі шкірою. Головки плавно ковзають, повторюючи контури обличчя, ефективно зрізаючи щетину навіть у важкодоступних місцях. Повторне гоління зазвичай не потрібне, достатньо 2-3 хвилини, щоб досягти ідеального, на мою думку, результату. Корпус має зручну ергономічну форму, а під великим пальцем єдина кнопка керування. Вона не тільки вмикає пристрій, а й активує блокування. Як це працює? Просто натискаєте і тримаєте кілька секунд, бритва блокується. Так само знімається з блокування.
В нижній частині є невеликий екран, який показує відсоток заряду. Інформацію видно як при денному світлі, так і в темряві. Обслуговування і чистка прості. Відкриваєте верхню кришку, знімаєте центральне кріплення, дістаєте леза сітки і миєте їх під проточною водою. За словами виробника, леза зроблені з японської сталі, яка не втрачає гостроти. Бриючі ножі пройшли спеціальну електрохімічну обробку для усунення задирок, надання ідеальної гладкості та високої твердості. Сітка плавно ковзає по шкірі, а ножі довго служать і чисто голять. Система СМ включає захист від защемлення шкіри. Корпус бритви повністю захищений від вологи й пилу. Її можна без проблем промити під струменем води. Вона працює як на сухій шкірі, так і з використанням піни чи гелю, не пошкоджуючи внутрішні компоненти. Давайте подивимось, як вона працює на практиці. Особисто для мене результат просто чудовий. Я не люблю гладко вибриватись до блиску, як то кажуть, тому не є фанатом класичних станків. Мені не радили купувати бритву такої форми, але вирішив спробувати щось новеньке і, чесно кажучи, залишився повністю задоволений. Якщо водити нею занадто швидко, може чіпляти щетину. Краще голитися помірно і плавно, тоді не буде ні подряпин, ні порізів. Єдиний мінус, який я для себе виділив, це глянцева передня частина, яка сильно збирає відбитки пальців та розводи від води. Її доведеться постійно протирати. В іншому – ідеальний пристрій. Бритва поєднує сучасні технології та зручний дизайн, пропонуючи користувачам якісне гоління. Якщо вам потрібна електробритва з оптимальним співвідношенням ціни й якості, яка підходить як для сухого, так і для вологого гоління, Xiaomi BlackStone 3 стане чудовим вибором. Посилання на продавця, у якого я купував цю бритву, залишу в описі під відео. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. До нових зустрічей!